Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Акценти податкової», з вами Мар'яна Циганин. Сьогодні ми торкнемося теми податкових боргів чи заборгованості з єдиного внеску. Як юридичні особи, так і підприємці та прості громадяни можуть опинитися у ситуації, коли сплата податків відкладається. А це, як ми знаємо, може призвести до штрафів, арешту майна, а то й примусового стягнення коштів. Про те, як саме податкова служба формує е, такі доручення спеціальні, передає справи до виконавчої служби, які санкції накладаються і як їх можна уникнути, розкаже заступник начальника управління по роботі з податковим боргом Оксана Долішня. Отже, пані Оксано, перше питання. Е, є така фраза, що сплатив податки, спи спокійно. Але е, що робити, якщо такої можливості немає? Ну, грубо кажучи, просто немає коштів платника податків.
Дійсно, сплата податків – це є конституційний обов'язок кожного громадянина, кожного суб'єкта господарської діяльності і кожного підприємства, яке зареєстровано в Україні, і на нього покладено обов'язок сплати податків. Що може призвести до того, коли немає коштів чи немає можливості сплатити податки? Це є ряд негативних наслідків, з якими зіткнеться підприємство. По-перше, це є штрафна санкція за несплату або несвоєчасну сплату податків. Це є пеня. Це може бути застосовано податкову заставу до майна боржника. І як наслідок втрата коштів підприємства, які виводяться для сплати цих боргів на штрафну санкцію і на пеню.
От ви кажете, штрафна санкція і пеня. А які саме от штрафні санкції і пені застосовуються за несвоєчасну сплату або неповну сплату податків? І чи є можливість якось їх ну, від, відстрочити, відтермінувати?
Для кожного виду заборгованості є свої певні штрафні санкції і пеня. Якщо ми говоримо про податки, зокрема, про податковий борг, то там застосовується штрафна санкція за несвоєчасну сплату в таких розмірах. п'ять відсотків застосовується при умові, що підприємство, суб'єкт господарювання не заплатив податки вчасно в тридцятиденний термін. Якщо ж ця дата перейшла за тридцять днів, то застосовується штрафна санкція десять відсотків. Пеня застосовується в розмірі сто двадцять відсотків облікової ставки Національного банку. Щодо того, чи може якось вирішити питання платник при відсутності коштів, то на сьогоднішній день податковим кодексом передбачено таке поняття, такий режим, як розстрочення податкового боргу або податкових зобов'язань. І підприємство, і фізична особа, суб'єкт господарювання можуть звернутися з повідомленням до податкової про те, що вони хочуть скористатися таким правом розстрочення. Розстрочення надається в межах бюджетного року. Тобто, якщо платник подасть заяву, умовно кажучи, в липні місяці, то йому зможемо ми розстрочити ці зобов'язання тільки в межах бюджетного року до грудня поточного року. Але слід зазначити, що розстрочення воно надається все ж таки на умовах податкового кредиту. І за розстрочені суми також треба буде заплатити проценти за користування розстрочкою, і вони рівномірні сумі пені. Тобто сто двадцять відсотків облікової ставки Національного банку платиться за розстрочення за рік.
Але просто статус є розстрочки, а не боржника.
Так, так, статус розстрочки, і він є трошки такий легший статус, ніж боржник. Але складно, розстрочення можна скористатися, але для цього підприємство має подати, чи суб'єкт господарювання фізична особа, має подати заяву з економічним обґрунтуванням, яке дійсно підтверджує, що на даний момент вони не можуть вчасно виконати свої зобов'язання, тому в них така склалася ситуація. Крім того, надати джерела, за рахунок яких вони будуть погашати цей розстрочені зобов'язання, бо ми не можемо просто так надати розстрочку. Тобто ми маємо розуміти, що це підприємство чи ця людина, підприємець, зможе вчасно виконати свої зобов'язання. Тому має бути обґрунтування і має бути таке вагоме джерело. Тобто для підприємця може бути договірна робота, яка заключена з їхніми контрагентами, і можуть поступити кошти в межах бюджетного року. Для фізичних осіб-підприємців це в залежності від виду їхньої діяльності. Тобто, якщо це є торгівля в магазині, тобто має бути обґрунтована виручка щомісячна, яка передбачить і буде достатня для погашення розстрочених платежів.
Угу. А от коли саме податкова надсилає таку, як це правильно сказати, податкову вимогу чи повідомлення, що вже варто <laughs> задуматися, то
Задуматися. Податкова вимога – це є перший документ і такий попереджувальний характер вона носить про те, що у суб'єкта господарювання платника податків появився податковий борг. Слід зазначити, що податкова вимога формується на суму не менше три тисячі шістдесят гривень. І вона надсилається не раніше першого дня від виникнення боргу. Тобто є ситуація, коли платнику, наприклад, дорахували податкове зобов'язання за актом перевірки, чи винесли податкове повідомлення рішення, і він має право оскаржити чи в апеляційному порядку до Де Пе Ес України, чи в судовому порядку до суду. Тобто, якщо цей період вони вчасно зробили оцю дію, оскаржили, то не буде виникати податковий борг і вимога не буде формуватися. Якщо ж вони це не зробили вчасно, то надсилається податкова вимога на три тисячі шістдесят гривень як для підприємств, так і для суб'єктів господарювання фізичних осіб. І просто для громадян. Також ця норма є одна єдина для всіх платників податків.
що відбувається після надсилання цієї вимоги?
Ну, перша вимога, це, як я вже казала, носить попереджувальний характер і повідомляє про те, що треба заплатити. У платника податків є тридцять днів календарних на погашення цього боргу. Тобто, якщо вони протягом тридцяти днів погашаються, відповідно, не виникає більше ніяких зобов'язань. Ну, за цей період просто нараховується штрафна санкція і пеня, оте, як ми вже говорили раніше. Ще треба сказати, що податкова вимога, вона разом з собою попереджає про те, що майно платника податків може бути описано в податкову заставу. Тобто надсилається рішення платнику про опис майна в податкову заставу. Це рішення носить також попереджувальний характер. Тобто це не є документ, який вже описав майно в податкову заставу і накладено обмеження на його використання і на його відчуження. Тобто це є попереджувальний захід.
А чи відбувається арешт банківських рахунків? Якщо так, то ну, на, на якій підставі це відбувається?
Дійсно, кодексом передбачено і така норма. Арешт коштів на банківських рахунках платника може відбутися в тому випадку, коли у платника відсутні активи або їх сума набагато менша, ніж сума податкового боргу. Ну, наприклад, візьмемо, боржник у нас на сьогоднішній день має боргу мільйон гривень. Для того, щоб мати джерело погашення податкового боргу, в нього мають бути або наявні активи, або кошти на рахунках. Якщо таких активів немає, або, наприклад, залишкова балансова вартість по звіту про фінансові результати, ми бачимо або баланс підприємства, де там, наприклад, залишкова балансова вартість активів десять тисяч. Однозначно, що це є неспівставимі величини. І тому податкова може звернутися до суду з позовом про накладення арешту на кошти на банківських рахунках платника.
А, а коли вже от відбувається от, оця подача до суду, розпочинається судовий процес?
Угу. Слід зауважити, що податкова дає можливість, надсилаючи податкову вимогу, тридцять днів на погашення, як ми вже казали, і на тридцять перший день, коли нам повернулося повідомлення з поштового зв'язку або квитанція про те, що боржник отримав нашу податкову вимогу, або почта його не вручила за його відсутності, вона вважається врученою, і ми тоді маємо право звернутися до суду. Можна розмежувати, в нас є категорії платників от підприємства, установи і організації, тобто юридичні особи, а є боржники фізичні особи, підприємці або просто громадяни. От і кодекс чітко зазначає, що по фізичних особах, громадянах податкова звертається до суду, суд виносить рішення, і коли ми отримали рішення суду, нам видають виконавчий лист. І оцей виконавчий лист по фізичних особах, по громадянах скеровується до Державної виконавчої служби. І тільки вони мають право стягувати цей податковий борг на підставі виконавчого листа.
По юридичних особах процедура трошки інша. Значить, ми звертаємося до суду, суд надає нам рішення суду про стягнення коштів, знову ж таки, з рахунків боржника. Ми маємо право туди направити платіжну вимогу. Якщо там є кошти, вони стягуються, нема коштів, витребувати виконавчий лист і також пред'явити до виконавчої служби. І ще є один такий механізм, <clears throat> ми можемо без судового рішення, є випадки, коли по платника податковий борг обліковується більше дев'яноста днів за самостійно задекларованими зобов'язаннями. Тобто це в тих випадках, коли платник самостійно подав декларацію, самостійно задекларував і не сплатив суму. От тоді, коли дев'яносто днів цей борг він не погасив, і у нього немає коштів, які винна йому держава по інших платежах.
Угу.
От тоді ми можемо прийняти рішення керівника без звернення до суду, приймається рішення, і на підставі того рішення також направляються платіжні вимоги до банківських установ. І якщо кошти є, стягуються в примусовому порядку кошти з рахунків платника, і таким чином погашається податковий борг.
А чи є для боржника обмеження, наприклад, у виїзді за кордон?
Звичайно, і ця норма існує. Тобто це є такий запобіжний захід, який застосовується і податковою, і Державною виконавчою службою. Знову ж таки, по фізичних особах, громадянах це робить виключно виконавча служба, тобто вона звертається за обмеження виїзду за кордон для громадян. А по юридичних особах це може наступити, тоді податкова може зробити, коли минуло двісті сорок днів, платник не погасив такий борг, і сума його боргу понад мільйон гривень. Оце є така ключова величина, після якої може бути звернення про накладення арешту, виїзд, про заборону виїзду за кордон для керівників посадових осіб підприємств.
Пані Оксано, я б хотіла ще повернутися і уточнити, от немає коштів у боржника на рахунках. Що в такому випадку робить податкова?
Звертається до суду з позовом або е, продає майно боржника. Ще є такий захід.
Ого, а я, власне, як це здійснюється продаж майна?
<laughs> Ну, дивіться, це насправді не, не дуже так, така весела процедура, бо тому що це, це є вже власність підприємства, установи, організації. Ну, це є такий дуже, дуже складний захід. Ну, знову ж таки, коли ми отримали рішення суду і не змогли в спосіб стягнути з рахунків платника кошти, тобто або їх недостатньо, або їх взагалі немає, тоді вступає в дію такий захід, як продаж майна підприємства. Це стосується тільки юридичних осіб, бо я кажу, фізичними особами займається виконавча служба, вона свої дії вчиняє, і там також може бути питання з майном фізичних осіб підприємств, підприємців, тобто вони навіть можуть власним майном відповідати за свої боргові зобов'язання. А по юридичних особах працює Державна податкова служба. <clears throat> Ми звертаємося до суду на підставі рішення попереднього, коли ми отримали рішення на стягнення коштів і його не реалізували через відсутність коштів, ми тоді звертаємося з позовом до суду про надання дозволу на продаж майна платника податків. Коли суд виносить таке рішення, надає нам такий дозвіл, значить ми все рівно ще даємо можливість платнику самостійно це все зробити і врегулювати в законний спосіб погашення боргу. Тобто платнику надається можливість або погасити податковий борг, або навіть самостійно провести експертну оцінку свого майна, тобто, щоб визначити, яке майно першочергове він хоче продати в погашення боргу. Якщо ж він цього не робить, тоді є механізм наступний. Значить, <clears throat> у нас є уповноважені біржі, які займаються в Україні продажем податкової застави, майна з податкової застави. І на них є уповноважені <clears throat> брокерські фірми, які цим займаються. Ми заключаємо з ними угоду і продається майно платника. Слід зазначити, що така інформація вона є доступна всім. Вона розповсюджується як в засобах масової інформації на сайті ГУ Д П С Івано-Франківської області і на сайті біржі. Обов'язково на субсайтах, на всіх інформаційних ресурсах це оприлюднюється.
Це такі публічні торги відбуваються, так?
Публічні торги, так, відбуваються публічні торги. Може любий викупити це майно з податкової застави. І таким чином і тоді погашається податковий борг в спосіб за рахунок продажу майна.
От ви сказали, юридичні особи, ми розуміємо бізнес, фізичні особи, підприємці розуміємо бізнес, а чи є якісь особливості для, наприклад, комунальних або державних підприємств, які також стали боржниками?
І це прописує податковий кодекс. Значить, що ми розуміємо, комунальні і державні підприємства, тобто це підприємства створені кимось, в них є орган,
Ну, наприклад, міська рада створила чи обласна рада.
міська рада або міністерство, або будь-яке, тобто є вищестояча організація, орган управління їхній. І от в такому випадку першим ділом, коли ну, вчиняються заходи по стягненню боргу державних і комунальних підприємств, значить, є процедура також, ми звертаємося до суду з позовами, але крім того є такий момент, як ми направляємо подання е, органу управління державного або комунального підприємства. І там дається можливість органу управління знову ж таки визначитися, е, яким чином може бути погашений борг державного або комунального підприємства. Там можуть бути і виділені кошти, там може бути виділене майно для погашення, там може бути ініційована процедура банкрутства. Це дуже багато ситуацій різних складається. І тому орган управління мав би визначитися і в доступний спосіб, передбачений законодавством, регулювати це питання. Якщо ж вони не реагують на нас, бо є і такі ситуації, тобто не, ми не отримуємо відповідь, ми тоді маємо право звернутися до суду з позовом Про стягнення боргу державного або комунального підприємства за рахунок коштів органу управління.
Угу.
І є в нас така практика, де дійсно ми отаким чином погашаємо борги комунальних підприємств.
Я б хотіла ще трошки акцентувати увагу на такій темі, як Є С В, так, єдиний соціальний внесок. Важливий платіж, ми знаємо, що він наповнює нас соціальну сферу, пенсійний фонд і, що не менш важливо, зараховується трудовий стаж, по якому людина потім виходить на пенсію. От який є такий порядок вручення вимоги боржникам, які не сплатили саме оцей такий важливий податок, Є С В, грубо кажучи?
Так, Є С В – це складний такий платіж, але ми всі розуміємо, що від нього дуже багато залежить у нашій країні, тобто це є своєчасна виплата пенсії нашим пенсіонерам, малозабезпеченим сім'ям і так далі. І тому законодавством, зокрема законом України, який регламентує порядок справляння єдиного соціального внеску, передбачено, що хто не своєчасно задекларував, не своєчасно сплатив або не подав звітність по єдиному соціальному внеску, от їм можуть бути дораховані податкової зобов'язання, або вони самі визначили в своїй звіті і не заплатили. І тоді ми надсилаємо вимогу про сплату боргу з єдиного соціального внеску. Ця заборгованість, вимога формується від десяти гривень, що суттєво дуже. Коли ми говорили про податковий борг там три тисячі шістдесят гривень, то по єдиному соціальному внеску це є десять гривень. Тобто не доплатив десять гривень, в автоматичному режимі формується оця вимога, яка направляється платнику. І тут значно обмеженіші терміни погашення. Коли про податковий борг йде мова тридцять днів, то по єдиному соціальному внеску це є десять днів. І якщо ця заборгованість не погашена протягом десяти днів, формується узгоджена вимога, так звана, і вона направляється до Державної виконавчої служби. Слід зазначити, що на відміну від податкового боргу, погашенням заборгованості з єдиного соціального внеску немає значення, чи це є юридична особа, чи це є фізична особа, стягує Державна виконавча служба. Тобто весь, весь цей об'єм роботи лягає на них.
Тобто у випадку несплати суми, яка вказана у вимозі, дії податкової – це вже звернення до виконавчої служби, так?
Так, так, саме так направляється вимога до Державної виконавчої служби.
А чи є ще якісь дії або обмеження, які можуть бути застосовані до таких боржників?
Е, ну, слід тут зауважити, що е, коли суб'єкт господарювання вже стикається з такою ситуацією наявності податкового боргу, Є такі негативні наслідки, як, от будемо говорити так, значить, будь-яке підприємство чи фізична особа-підприємець, вони дуже багато зараз, чи навіть громадяни, от зараз під час ситуації, яка в нас є на сьогоднішній день, дуже багато розігрується грантів, приймають підприємства і фізичні особи участь в тендерах, отримують кредити в банках.
Угу.
І для цих всіх процедур, для будь-якого з, з цих зазначених моментів необхідна довідка з податкового органу про відсутність заборгованості по податках, зборах і, що немалозначно, з єдиного соціального внеску. Тобто при наявності боргу ми даємо цим платникам відмову, і вони зобов'язані або погасити борг, або вони втрачають право на участь у цих моментах, які я зазначила. Тобто втрачається і участь у тендері, можуть їм відмовити в отриманні грантів і, і так далі.
Пані Оксано, тут важливе уточнення. От ви казали, що з податкового боргу є відстрочка, а зі сплати єдиного соціального внеску існує таке поняття, як відстрочка сплати?
На жаль, на жаль, закон не передбачає будь-яке розстрочення зі сплати єдиного соціального внеску.
А списання цього боргу можливе?
Взагалі треба сказати, що цей закон навіть не передбачає термін давності. Тобто може бути така ситуація, що його можуть стягувати і десять років, і набагато більше. Тобто тут не застосовується ні термін давності, ні списання боргу. Ну, правда, є окремі винятки. Закон чітко передбачив, що може бути списано заборгованість зі сплати єдиного внеску, але тільки в одних конкретних випадках при наявності документу, який засвідчує цю, таку, будемо казати, не дуже хорошу подію. Тобто, перше, по юридичних особах це один єдиний випадок, це коли підприємство визнано банкрутом і його, згідно рішення господарського суду, ліквідовано як юридичну особу. От по юридичних особах це один нюанс, коли списується заборгованість. По фізичних особах може бути ситуація, коли фізична особа-підприємець помер і є свідоцтво про смерть, яке засвідчує, тоді може бути списаний борг. Особа визнана безвісті відсутньою. От такі, такі випадки, тільки в таких може бути списано заборгованість по Є С В.
Угу. А ем, які є санкції? Чи є вони значними за несплату саме цього виду податку?
Так, санкції значні, тому що за несплату або несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску нараховується штрафна санкція у розмірі двадцять відсотків від суми несвоєчасного або несплаченого е, нарахованого зобов'язання. І, крім того, пеня. Пеня тут значна, бо тут нуль цілих одна десята відсотка за кожен день прострочення. Тобто ситуація складається так, що деколи приходиться заплатити більше штрафів і пені, ніж би Виконав вчасно.
Краще не просрочувати це.
Звичайно, це, це навіть беззаперечно, ви правильно кажете, ліпше це не прострочувати, ліпше вчасно платити.
А чи, чи може якось платник самостійно дізнатися, е, от чи існує в нього заборгованість зі сплати всіх податків і внесків, а щоб не чекати, поки йому прийде отой такий лист щастя?
Звичайно, може. На сьогоднішній день дуже багато сервісів існує, і це вони такі дієві і актуальні. Ми самі часто ними користуємося. Це перше може бути електронний кабінет платника податків. Він на сьогоднішній день потужний, наповнений дуже багатьма функціями, в тому числі стан розрахунків з бюджетом, в тому числі от наявність заборгованості. Там можна подивитися про нарахування, які ще навіть не вручені платнику, а вже сформовано податкове податкове повідомлення рішення. Ну, наприклад, це по землі, по нерухомості, тобто це таке суттєвий, суттєвий момент. Все це можна отримати інформацію в електронному кабінеті платника податків. Це по тих моментах, хто зареєстрований. Крім того, є сервіс такий «Моя податкова». Отам він діє вже для всіх. Це є елементарно на сьогоднішній день всі ми володіємо телефонами, смартфонами, айфонами. Скачуєте програму, встановлюєте на своєму телефоні, і ви в будь-який момент без відвідин податкової можете цим скористатися і всі побачите свої розрахунки з бюджетом. Ну і крім того, ми запрошуємо всіх в наші центри обслуговування платників. Вони у нас працюють, людей приймають повністю протягом робочого дня, можна будь-яку інформацію там дізнатися.
Прийти і проконсультуватися.
Так, звичайно.
Ну, тоді наостанок останнє моє запитання на сьогодні. Які заходи вживаються для підвищення прозорості, вдосконалення процесів стягнення боргу?
В цьому напрямку Державна податкова служба України запланувала згідно стратегічного плану розвитку на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік впровадження так званого електронного кабінету боржника. От вони над цим працюють, де буде видно вже всі моменти, пов'язані з застосуванням заходів стягнення, з тими процедурами, які будуть застосовані до платників податків, які передбачаються. Це в процесі розробки, і воно має бути готове в двадцять п'ятий рік. І крім того, ще є такий один момент. На сьогоднішній день платіжні вимоги, про які ми говорили раніше, направляються до банківських установ засобами поштового зв'язку. І на даний момент розробляється порядок взаємодії, вже є розроблений проект між Державною податковою службою, Державною казначейською службою і банками, які здійснюють казначейське і банківське обслуговування платників щодо електронного обміну такими повідомленнями. Ну, скажу так, як з точки зору податківця, це для нас буде набагато спрощена робота, бо тому що в той день ти сформував електронну платіжну інструкцію, набрав, направив до казначейства, і в той же день банк отримав і зобов'язаний буде його виконати. Ну, це таке е, хороше на перспективу, що планується чисто для роботи по погашенню податкового боргу.
Дякую, що відповіли на всі мої запитання, завітали у студію гості. Бажаємо гарного дня і е, справних, чесних платників податків. Вам дякую, що ведете підприємницьку діяльність. Нагадую, що це зараз дуже на часі і дуже важливо. І кожна гривня сплачених податків – це поповнення нашого бюджету, підтримка наших військових, зокрема. І, як я сказала на початку, сплатіть податки і спіть спокійно. Побачимось у наступних випусках.